Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про типи клієнтів, як вирізняти, хто є хто і як продавати кожному з цих типів клієнтів на достатньо високі чеки і е, виростати, е, ставати ліпшим спеціалістом і бустити себе як спеціаліста, і бустити український ринок і, і не тільки. Стелла Вервес, маркетингова агенція, два роки з командою, п'ять років з таргетом. Працюємо з супер різними клієнтами, починаючи від будівельних магазинів, закінчуючи інфобізом з обертом від десяти тисяч доларів. Серед наших клієнтів Seven Element, Максим Авдєєв, Адарка, ен ен Store. Тому пігнали розбирати, як продавати кожному з типів клієнтів. Насправді, мій шлях в продажах теж починався з чеків сто п'ятдесят — двісті доларів. І вперше, коли я продала на триста доларів, я зрозуміла: вау, я хочу більше, я можу більше. І тоді я зрозуміла, що важливо продавати, розказувати клієнтам і як відрізнятися від тих, хто продає на сто п'ятдесят — двісті доларів. Тому для мене основні пункти на початку, коли ми починаємо комунікацію з клієнтом, треба зрозуміти, який це тип. Далі, тип клієнта, коли він не знає, що він хоче взагалі від цього світу, він просто хоче для свого бізнесу продажі, там, впізнаваність, медійка, вся ця історія. І тому тут важливо перед тим, як починати з ним працювати, продавати, проаналізувати весь його бізнес, всі його посадкові сторінки, що він робив до цього, позапитувати, наприклад, в комунікації, які в нього були результати, але зазвичай він не надасть вам якоїсь чіткої інформації про те, що він робив, а просто буде говорити про те, що та, працював, да, були результати, да, було не ок. Тому тут важливо самостійно пробріфувати йому, звузити його спектр послуг, які ви надаєте там, до двох мінімум, наприклад, та, і е, запропонувати потрібний йому варіант. І далі розказати, е, чому саме цей варіант буде для нього підходити і що саме з цього варіанту він е, винесе для себе, для свого бізнесу. І тоді можна йому продавати, доказавши цінність себе, по-перше, як спеціаліста, як експерта, і цінність цієї послуги в, в його бізнесі. І далі вам буде класно працювати, бо він, в принципі, буде розуміти, що ви точно знаєте, що йому робити, як е, ви це будете робити, і який результат ви можете це е, отримати через там, декомпозицію, через стратегію, через воронку. Або це той клієнт, який знає все, Е, і е, з цим клієнтом найскладніше працювати в подальшому, бо він буде давати правки на те, яку рекламу запускати, які креативи окей, які не окей, яку аудиторію запускати, який відсоток на лал додати, або ще якісь такі більш технічні моменти. І по факту ем, єдиний висновок, до якого я прийшла, що цьому клієнту ліпше працювати самому і запускати рекламу самому, ніж працювати з кимось. Бо навіть якщо це буде чек тисяча п'ятсот шістсот доларів, неважливо, він все одно буде е, вставляти свої п'ять копійок, рекомендувати, реагувати на те, як ви робите ем, таргет, та, рекламу, просування своєї послуги. І тут важливо, е, він одразу та, е, вичисляється цей клієнт під час там перших декількох хвилин вашої розмови, бо одразу задає чіткі питання в плані, е, що ви робите, як ви робите, куди ви робите, як ви натискаєте. У мене був е, досвід з багатьма такими типами клієнтів, і е, як висновок ми пропрацювали з ними місяць, е, і далі ми е, розходились, бо ми не витримували один одного і не витримували того натиску, який він давав мені, моїй команді, і е, незважаючи на кордони, які ми виставляли про те, е, ми працюємо там з десятої до дев'ятнадцятої, у нас є чітка структура, ми працюємо по банерній сітці, комунікаційній стратегії, воронки реклами, йому це все не підходило, і він е, дуже сильно влазив, міг щось сам запустити, видалити, перезапустити і сказав, що типу, ми даємо поганий сервіс, поганий результат. Тому такі клієнти – це е, одні з найскладніших, і з ними ліпше не працювати. Далі, клієнт-мовчун е, – це той тип клієнта, коли ти е, говориш, продаєш, розказуєш, і клієнт не дає ніякого фідбеку про те, як йому е, послуга, як йому результат, як йому ви як спеціаліст, і йому по факту фіолетово, що ви йому продаєте, як ви йому розказуєте, він буде просто сприймати це як е, за потрібне. Е, тому тут м, важливо зрозуміти, що е, до таких типів клієнтів одразу, якщо ви розумієте, що це він, та йому чітко про структурі. Так, у нас є таргет, у нас є типу прайс п'ятсот доларів, ми працюємо, робимо то, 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 готові почати там в понеділок. Готові? Він, ну, в принципі, так. Тому тут важливо е, вести розмову, ну, незважаючи на будь-який тип клієнта, ви маєте все одно вести розмову і доводити, е, показувати, проявляти себе як експерта. Наступний тип е, клієнта – це той м, тип, е, типу халявщики, економщики, мені все дорого. Та, це той тип клієнта, який буде е, труситися над кожним витраченим доларом і буде говорити про те, там, десять доларів відкручено, де продажі, де кліки, де запити, де активність. Це теж один з найскладніших типів клієнта.
Бо е, ви по факту розумієте, що рекламі треба там оптимізуватися, що рекламі треба пройти свій процес навчання, що е, ліди не можуть йти там з першого дня, треба там два-три дня на оптимізацію і далі вже можна буде результату. Цьому клієнту все одно на те, скільки має бути оптимізація, йому треба тут і зараз, бо він вклав ці десять доларів на день бюджету і е, розуміє, що е, вона має одразу окуповуватись. Е, тому тут теж важливо, що цей тип клієнта, який не хоче інвестувати багато, і а, той тип клієнта, який а, хоче результат одразу тут і зараз. А в таргеті це е, майже неможливо отримати тут і зараз, бо треба пройти повний цикл оптимізації, повний цикл воронки для того, щоб принести клієнту результат. Мій найулюбленіший тип клієнта, коли він знає, що він хоче, як він хоче, е, це коли він розуміється в тому, який кей пі ай треба зробити, скільки бюджету треба вкласти, яка ціна за ліда, яка ціна за продаж, конверсія в продаж, і надає тобі як експерту, як спеціалісту ці всі цифри, і ти, дякуючи цим, цьому аналізу, розумієш, яку стратегію ти можеш використати, які результати ти можеш зробити для цього клієнта. Він дає багато, платить багато і не требує від тебе супер е, звітності кожен день, е, за кожен крок, який ти зробив, який креатив ти зробив. Він довіряє, вірить і просто інвестує кошти. Тому, е, коли ми зрозуміли, з яким типом клієнтів ми на початку спілкуємось, та ми вибудовуємо цю всю стратегію і далі розуміємо, е, як, яку суму ми закриваємо е, цього клієнта. Ми продаємо те, що клієнту потрібно, а не продумуємо якісь додаткові е, послуги, які клієнту не потрібно. Якщо ми, якщо ми бачимо, розуміємо, що ми треба ес ем ем і таргет, ми продаємо ес ем ем і таргет. Не продаємо Google, TikTok або ще якусь історію, бо клієнту це не потрібно. Якщо в нього фігово з переписками, ми розуміємо, що йому треба покращити скрипти продажів. Тобто це теж вже як доп продаж, який вшитий в ваш комплексний підхід. Тому тут е, і в цьому, е, в цих, в цих штуках відрізняється спеціаліст, який працює за мінімум п'ятсот доларів, і спеціаліст, який продає на сто п'ятдесят-двісті доларів. Там, де є кнопка «Просувати», там, де є просто один-два банери через промку або через ей ді ес Manager, бюджет п'ять доларів і все, отримуємо результат. Та, тому ми розуміємо, е, який ми спеціаліст, як ми працюємо, і що ми даємо цьому клієнту, який сервіс, який підхід, яку комунікацію, яку там візуальну сітку та в плані там банерів. Це не має бути один-два банери, які зроблені там в умовній канві, хоча в канві можна робити класні результати, але якщо ми про комплексний підхід та про банерну сітку, ми, наприклад, на своїх проєктах е, за місяць стартуємо там від п'ятнадцяти до двадцяти креативів Статичних, типу десять-п'ятнадцять motion. Це може бути супер якісь прості монтажі або якісь супер складні, але ми комплексно охоплюємо. У нас є достатній бюджет для того, щоб протестувати кожен тип креатива і дати клієнту той самий результат, який він хоче отримати. І тут я дуже дивуюсь теж, коли спеціалісти, експерти, які працюють в сфері там таргета, ес ем ем, вони продають свої послуги за триста-чотириста доларів, коли новачки, які тільки-тільки зайшли на цей ринок, одразу ставлять чек триста доларів, чотириста доларів, дехто продає за п'ятсот, і тим самим вони роблять ринок таким чином, що якщо бізнес погодився працювати з новачком, він розуміє, яка ціна ринка. І бізнес, в принципі, розуміє, що за таргет платити треба кошти, і це не сто п'ятдесят-двісті доларів. Якщо клієнт платить сто п'ятдесят-двісті доларів, це якісь інсташопи, які заробляють умовні там тисячу доларів та оберту, і ще витрачають кошти на, на спеціаліста і на бюджет. І тому тут важливо спеціалісту бути сильним спеціалістом, сильним експертом, робити конкурентно спроможну пропозицію на ринку для того, щоб, по-перше, заробляти і мати, наприклад, п'ять клієнтів за п'ятсот доларів, а не десять клієнтів за сто п'ятдесят доларів. Бо це дуже величезна різниця в віддачі в ек-, і взагалі в роботі, в оборотці, і ви робите ту саму роботу за сто п'ятдесят доларів, яку, в принципі, можете поліпшити і продавати за п'ятсот доларів. І найголовніше, що відрізняється, те, що м, кожен з цих та, дає якийсь результат. Але той, що працює умовно за сто п'ятдесят, він може давати результат в тисячу доларів обертів. Той, що працює за п'ятсот, він може давати результат в десять тисяч обертів. Для бізнесу це різниця в ікс десять разів, що дуже впливає на е, оборотку, що дуже впливає на е, заробіток бізнесмена і на ті кошти, які він може вкладати в бізнес для того, щоб робити ще більші ікси. Тому цінуйте себе як спеціаліста, цінуйте себе як експерта, розумійте, з яким ви клієнтом працюєте, з яким вам комфортніше працювати, з яким вам некомфортніше працювати. І а, дякуючи цьому, якщо ви напишете мені е, відео в Дірект, я поділюся своїми е, дзвінками на різні типи клієнтів, і щоб вам було простіше розуміти, як можна продавати себе як експерта на чек від п'ятисот доларів.